Не покину свою державу. Володимир Зеленський знову балотуватиметься у президенти, якщо вибори відбудуться під час війни.
Якщо буде йти війна, і якщо вибори будуть відбуватися, я ніколи в своєму житті не кину свою державу, тому що я є гарант Конституції і я її захищаю.
Бажаю здоров'я. На Київ видвигайтесь.
Плюс. Я и 24 бойца Альфы двигаем на Киев. Маршрут согласован с Дусиком.
Плюс.
Самовільно залишив місце служби. Це мається на увазі саме приміщення СБУ?
Це мається на увазі територію гарнізону, тобто територію міста Харкова, Харківської області.
І в період з 25 лютого по 2 березня він на території Харківської області не перебував.
Він з'явився, ну, як ми встановили, да, вже після 1 березня він з'явився. Да. Він виїхав 25 лютого і повернувся вже після 1.
Самовільно повернувся на службу.
Ні, самовільно виїхав, а після цього повернувся вже. Да.
Під примусом.
Я перепрошую.
Самовільно повернувся?
Мається на увазі, самовільно виїхав, а потім прийняв рішення повернутися. Ми в ході розслідування встановили, що він продовжував вчиняти 111-ту, і з цією метою він повернувся.
Зрозуміло. Є запитання до прокурора? Суд видаляється на кімнату.
ДРГ в складі 6 чоловік обстріляли прикордонний наряд.
О 5-й ранку Харків вперше масовано обстріляли із систем залпового вогню, нанесені удари по військових спорудах.
Тривають пошуки та ліквідація ДРГ.
6:30. Атака на Харківський телецентр.
Берут в кольцо, но не заходят.
Станом на 16:20 поранення отримали 42 мирних жителі Харківської області.
Взвод солдат вийшли з посадки, пішли в бік вулиці Бучми.
Знищено дамбу у Печенігах, вибухи ХТЗ, Салтівка, Олексіївка. Підірвано залізничні колії у Куп'янську.
По солдатикам выехали, посмотрим.
Плюс.
24 числа війна для мене почалася о 4 годині 20 хвилин, коли командувач Східного регіонального управління Держприкордонслужби генерал Вавренюк позвонив і повідомив, що почалися обстріли.
Роман Дудін, 39 років, колишній очільник Харківського управління СБУ. Підозрюється у державній зраді, самовільному залишенні військової частини, непокорі.
За командою підняв весь особовий склад всього харківського гарнізону. І всі керівники зібралися в мене приблизно десь з 6 до 7 години. Все керівництво регіону, в тому числі, до речі, пан Терехов і пан Синєгубов, вони також були на цій нараді.
26 лютого Дудін отримав наказ разом із спецназом прибути у Київ.
Бажаю здоров'я. На Київ видвигайтесь.
Плюс. Я и 24 бойца Альфы двигаем на Киев. Маршрут согласован с Дусиком.
Плюс.
Начальник управління родину не вивозив. Я воював, але не вивозив. Це єдиний начальник управління, який з автоматом по зеленки бігав.
Ще один із пунктів обвинувачення Дудіна. Знав і нічого не робив, стверджує ДБР. Але ось відео із Харківської ОДА, зняте рівно напередодні вторгнення. Дудін прямим текстом доповідає голові ОДА Синєгубову: війська ворога стоять на кордонах, їх кількість постійно збільшується, офіцери по радіо обговорюють Україну. Звітує про підготовку.
Бачимо, що дуже все неоднозначно і дуже, дуже, скажімо так, має тенденції саме до негативу. Те, що стосується нас. На сьогоднішній день штаб АТЦ працює повністю в злагодженому режимі. Дуже сильно посилилася складова ППО. Фактично на сьогоднішній день вже сформовано повністю військове керівництво, зроблені всі необхідні заходи, в тому числі мінування потенційних підходів. Вже на сьогоднішній день я можу сказати, що сформовано два пояси оборони Харкова лише з військових. Кожного дня ми вбачаємо активні спроби дестабілізувати ситуацію.
Отже, Дудін справді знав, що напад відбудеться, готувався до нього і доповідав про це голові ОДА. Така ж сама нарада 23 лютого відбувалась і в Херсоні.
Зашли в ХОДА.
Мэра верните с Губером.
Принял.
Позвоните Терехову, успокойте. Скажите, мы команда.
Успокоил, но не извинялся.
Плюс.
Коли Терехов пропав зі зв'язку?
В шостій повідомив, ну, це слів Дудіна, десь, да, там 5 з чимось, там, ну, десь там так далі. І потім він пропав.
24 лютого?
Да, він потім пропав. І Синєгубов пропав. Ну, зі слів Дудіна, що вони були на дачі Фельдмана. Фельдман – це ОПЗЖшник. І була задача їх знайти.
Кого знайти?
Знайти Синєгубова, знайти Терехова, де вони.
Їх не було.
Їх не було, ну вони не виходили на зв'язок.
Це перший день війни?
Ну, перший день війни, так, вони не виходили на зв'язок. Йому дає Баканов приказ знайти їх. Ну, він шукає їх, звісно, <laughs> що знайти, знайдіть їх, це. Ну, знайшов, да, може він в жорсткій формі це зробив, але якби він це зробив, але там не було, що вони їх виводили там під руки чи ще щось. Вони вийшли собі спокійно пішли. Тобто я не думаю, що Дудін би просто без наказу з Києва там просто пішов там ну, тягнути голову ДА.
Державна зрада у нас полягала на думку обвинувачення, вона полягала в тому, що він нібито відсторонив від виконання обов'язків в період часу з 11 години до 13:00 голову Харківської ОДА. Потім він надав команду на евакуювання свого підрозділу і пошкодив держспецзв'язок. Мною ж, знову ж таки, для перевірки вказаних обставин був здійснений адвокатський запит для того, щоб встановити, чи була взагалі це відсторонення і на Офіс президента. Ну, вони не володіють жодною інформацією, що голова Харківської ОДА був відсторонений від посади. Тобто, ну, я як розумію, якщо б я був би головою Харківської ОДА, мене відстороняють від посади, я б, напевно ж, безпосередньо зателефонував би, доповів би вищому керівництву, що така ситуація відбувається. А я так розумію, таких дзвінків не було.
Навіть сам Синєгубов запевняв Дудіна, що немає до нього претензій.
Ты мне скажи, тут меня этот самый, как его, Киев подгружает, блядь, говорит, что кто-то здесь не видит СБУ, работу там и так далее, блядь. У тебя какие-то вопросы есть к нам, какие-то претензии, блядь, какие-то, блядь, истории, блядь?
Не, у меня нет.
То есть везде все ровно, блядь, контора, блядь, свою функцию выполняет.
У меня абсолютно. Ром, у меня абсолютно.
Я просто не могу понять, откуда ветер дует, блядь, потому что этот самый, блядь, со всеми на взаимодействии, блядь, со всеми, блядь, всех вытягиваем, всем помогаем, блядь. Что происходит, блядь, ну, кто там подливает, блядь, я, честно говоря, понять не могу, блядь.
Не знаю, я даже на это, честно говоря, внимания не обращаю. На меня тоже льют что-то там, где-то что-то тоже по какой-то взаимодії. Я говорю: ребят, давайте все уже будем после войны разбираться. Ну, смысла никакого нет.
Але претензії до Дудіна мав на той час заступник Єрмака Кирило Тимошенко. Він часто згадувався у переписках, але його справжня роль в цій історії спочатку була незрозуміла.
Кратко по ситуации. Давид Арахамия и Кирилл Тимошенко вчера были в Харькове. Приезд был согласован с Будановым. В ходе визита от его имени разведчики наградили губернатора и мэра пистолетами.
Кирило Тимошенко відмовився з нами зустрітись. Ми випадково знайшли документи, які підтверджують, що екс-заступник голови Офісу президента свідчив у справі Дудіна. Саме він розповів слідчим про нібито відсторонення Синєгубова Дудіним в перші дні повномасштабного вторгнення. В Офісі президента, нагадаю, такої інформації не мають. А звільнений з офісу Кирило Тимошенко, ну, виходить, що має. Чому Кирило Владленович відчув потребу розповісти про це слідчим? Ось версія самого Романа Дудіна.
Конкретно за цією справою стоїть пан Каталов, пан Єрмак, пан Малюк, ну, це пан Кирило Тимошенко. Чому це відбулося? Ми почали документувати схему безпосередньо гуманітарки. Гуманітарні вантажі заходили до міста Тернопіль. З міста Тернопіль вони вирушали до міста Дніпро. В місті Дніпрі вони перефасовувалися і відправлялися вже, ну, по іншим регіонам, в тому числі в місто Харків. І саме тому гуманітарної допомоги місцеві мешканці міста Харкова фактично не отримували.
А гуманітарна допомога, тобто товари без акцизних марок і так далі, почали масово з'являтися в супермаркетах та на ринках і так далі. Кирило Тимошенко більше зацікавлений в тому, щоб не вскрилися ті факти його розкрадання, які ми документували в Харківському регіоні.
Пізніше нам таки вдалося поговорити із самим Кирилом. Він не пригадує, чи давав свідчення проти Дудіна.
І я, чесно кажучи, не хочу взагалі коментувати щось щодо його особистості чи його справи, тому що він намагається за рахунок якихось піарних ходів щось собі для цього видобути. Тому мені це взагалі не цікаво. Навіть якщо я надавав якісь свідчення, це було дуже давно, і якщо я їх надавав, то навіть я не можу вам про це сказати, чи не надавав.
Причетність до розкрадання гуманітарної допомоги Тимошенко заперечив.
Всі справи, які були начебто з гуманітарної допомоги, начебто там чи я, чи хтось ще з офісу, чи хтось з губернаторів обласних, я не чув жодного факту і жодного взагалі просування по цим справам в жодній з областей.
Не варто думати, що Роман Дудін – безстрашний лицар, що сміливо виступив проти чистого зла. Безсумнівно, цей служитель контори теж має свої службові грішки. Але погодьтеся, обвинувачення ДБР виглядає якось дуже непевно. По всіх трьох пунктах обвинувачення, як мінімум, є задокументоване пояснення. Так само